Отже, напиши, що бачив, що є, що має бути по цьому. І так ми сьогодні торкнемося питання, що є сьогодні у мене і чим варто сьогодні дорожити. Яке сьогодення у мене є? Від того, яке було минуле, воно впливає на теперішнє. Який ми зробили вибір минулого, або що ми знайшли в своєму житті в минулому, залежить від того, чим ми сьогодні цінуємо. Так от, в другому віршові сказано про Іоанна, який свідчив про Слово Боже і про свідчення Ісуса Христа, і про все, що Він бачив. Ми вже читали Іоанна, де сказано, що якби все те, що відбулося з Ісусом, записати, то жодна книга би не вмістила. Кожен із нас, напевне, каже, ну якби моє життя написати, це була би дуже така складна книга, або велика книга, або цікава книга. Але сьогодні ми проживаємо цей час. І написано, напиши, що є. Зрозуміло, ми будемо розглядати, якщо так уважно розглянути книгу Об'явлення, то можна побачити багато речей, які сьогодні є, які відбуваються. Але ми знову ж розглядаємо цей тезіс або ці два вірша останніх в рамках нашого духовного життя. Що вони дають для мене і для кожного з нас. Яким чином вони відображають сьогодення, все, що є. Івана вісім п'ятдесят вісім сказано, Ісус сказав їм, по правді, по правді кажу вам, перш ніж був Авраам, я є. І от я хотів би сьогодні, щоб ми поговорили і зрозуміли, і прийняли те, що найголовніше або найважливіше, що сьогодні є, те, що є сьогодні, да, тут написано, що є сьогодні, якби, це Господь. Тому що Ісус Христос вчора, сьогодні і, і навіки той же самий. Він не змінюється. Він був вчора з нами, Він є сьогодні. І я хотів би, щоб ми пам'ятали або звернули увагу, що Господь завжди поруч з нами. Не дивлячись на всі ті обставини, які є поруч з нами, все те, що відбувається в нашому житті, як би воно важким, складним не відбувалося і не було, кожен переживає або проходить свій шлях по-своєму. В кінцевому результаті ми маємо зрозуміти, що ми прийдемо до фініша, але все залежить, з ким ми будемо проходити цю дорогу. Знову ж, звертаючись до Коринфянам, скажу, духовна ж людина судить усе, а судити її ніхто не може. Перше Коринфянам, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. І шістнадцятий вірш. Бо хто розум Господнім пізнав, який би його міг навчати, а ми маємо розум Христа. І так ми маємо розум Христа. Апостол Павло сьогодні звертається до кожного з нас. Ми пізнали Христа в минулому і тепер проходимо свій шлях разом з Ним. Якщо, звичайно, проходимо.
Промовляє до нього Ісус: «Я дорога, правда і життя. До Отця ніхто не приходить, якщо не через мене». Є лише один шлях. Сьогодні дуже багато релігій, е, великих, скажімо так, а потім про малі я вже не говорю, які налічують лише сотні або тисячі послідовників, і кожна пропонує свій шлях. Ну, в основному християнські, як би вони не були розділені, вони якби звертають, що Христос є шлях, а інколи і вони підмінюють, додають ще когось, хто являється якби стежечкою такою, яка веде до вічності. Але автору було сказано: напиши, що є, а в нашому житті є лише Господь. Ніякі святі, ніякі мученики, ким би вони не були, наскільки би вони важливими і мудрими, і святими не були, вони не, не приведуть нас до спасіння. Тому що є лише одна дорога, і ця дорога Ісус Христос. І це ми маємо пам'ятати. І саме про це автор е, об'явлення говорить сьогодні про нас. Щоб ми запам'ятали, записали, що є в нашому житті. Я хліб життя, говорить Господь. Отці ваші в пустині їли ману і померли. То є хліб, який сходить із неба, щоб не вмер, хто його споживає. Амінь.